Вітаю! Мене звати Tatiana Gaugash, я корекційний психолог, логопед, і я допомагаю скоригувати вроджені чи набуті вади розвитку. Сьогодні пропоную поговорити про подарунки для дітей. На що треба звернути увагу, які особливості вибору подарунків для діток і як запобігти помилок. Отже, подарунок має на своїй меті принести задоволення дитині, тобто зробити її щасливою. А робить нас щасливими дофамін, який виробляється завдяки задовільненню потреб. І виходить, що головний секрет гарного подарунку, той, який 100% сподобається людині або дитині, ну ми ж сьогодні все ж таки про дітей, це влучне, да, точне задовільнення потреб людини. Тобто ми знаємо потреби людини, зокрема ми про дитину, і той подарунок, який буде закривати ці потреби і принесе задоволення. Ну, все просто. Тож, перша рекомендація – підбирати подарунки не для себе і не для того, щоб можна було ними похизуватися перед оточуючими, чи зробити гарні фотки для соціальних мереж, а саме ті подарунки, які сподобаються дитині, які задовільнять саме її потреби. Не кожній дитині сподобаються гучні свята, розкішне вбрання, в якому важко рухатися, чи коштовні іграшки, до яких страшно доторкнутися або зразу буде, да, чути вереск мами. Звичайно, фото біля величезної ялинки у розкішному вбранні, з купою подарунків дуже гарно буде виглядати у соціальних мережах, аніж якісь кривенькі, страшненькі паперові сніжинки, які ви вирізали власноруч і які виглядають дуже ідентично, будемо так казати. Тож подарунок має зробити щасливим саме дитину, а не батьків. І якщо у батьків є якісь незадовільнені потреби, то нехай вони їх задовольняють окремо від дітей, не за їх рахунок. І друга рекомендація – підбирати подарунки треба з урахуванням віку, а точніше з урахуванням провідної діяльності дитини, яка відображає психологічний розвиток, за рахунок якої формуються психічні процеси. Простіше кажучи, щоб дитина навчилася годувати ляльку, а це буде рольова гра, вона має навчитися маніпулювати з цією лялькою, а це вже предметна діяльність. Тобто вона має бахкати, грюкати, стукати тією лялькою, дивитися, як вона рухається і таке інше. Їй треба випробувати її на міцність, так би мовити. Ну і їй ніяк не принесе задоволення коштовна лялька, може їй і принесе, але ж батьки будуть явно не дуже задоволені, що якусь коштовну річ дитина буде розбирати на шматочки.
Ну, давайте розглянемо більш детальніше, саме якому етапу розвитку дитини, які варіанти подарунків, да, можна підібрати. І перший етап розвитку – це дітки до 3 років, тобто предметна маніпулятивна у них діяльність, і що можна підібрати для діток цього віку. Ми розуміємо, що вони зараз мають дослідити світ, і тобто Дізнаються про світ через дотик, рух і маніпуляцію з предметами. Що ж ми можемо підібрати? Це кубики, да, м'які конструктори, м'які, якісь такі крупні конструктори взагалі не можна, да, до 3 років, ви самі знаєте, добре мілких якихось деталей. Тому що дитина все хоче спробувати, понюхати, на смак, і таке інше. Да? Тому треба тут бути дуже особливим і розуміти, що це нормально. Тобто дитина зараз досліджує світ саме через дотики, через маніпуляції з предметами. Значить, конструктори, пірамідки, сортери для розвитку дрібної моторики, інтерактивні іграшки з кнопками, там музика, світло, щось там тарабанить, бахкає. До речі, дуже добре, коли це є якісь іграшки, які дають звучання, молоточки, да, треба постукати, щоб був якийсь звук, ксилофон, там також можна і кольори буде вивчати. Це якісь свистульки, дитина має дути, це дуже добре саме для розвитку мовлення. Також і це є, ну, такі фізіологічні процеси, що дитина має навчитися дути губками, дути язичком, на язичок, да, і це, ну, такі важливі і корисні речі. Якщо ми підберемо таку іграшку, то, звичайно, закривається оця потреба у вивченні навколишнього середовища. І, звичайно, це розвиток. І іграшки для ванни, і я б додала взагалі якісь іграшки там, де можна копирсатися у якійсь багнюці, да, це дуже подобається діткам. І, звичайно, якісь текстурні там вставки з книжечками. Дітки 3-6 рочків, це вже йде сюжетно-рольова гра, да? Тобто вид діяльності, ведуча діяльність – це сюжетно-рольова гра. І дітки мають вже складати ігри, я, мамо, ти, мама, я буду тебе кормити, ну, це класика, да? Лікувати, годувати. І, на мій погляд, найкращі в цьому віці найкращі подарунки – це іграшковий посуд, де дитина має щось там складати, да, готувати всіх і придумувати якісь страви. Також вона тут уже і пам'ять свою розвиває, да, і що за чим, можна давати завдання дитині, там, наприклад, давай ми будемо додавати там у цю одну кастрюлю якусь жовтого кольору, наприклад, овочі, там в зелену кастрюлю фрукти, там, чи навпаки, варимо борщ, варимо компот, іде також дитина вчиться класифікувати предмети, або ми там якісь камінчики складаємо, ну і таке інше. Да? Тобто, щоб був якийсь сюжет, якась гра, да? Лялькові набори, тут уже ми маємо доглядати за дітками, <laughs> за ляльками, і годувати, і садити в туалет, і лікувати, мити, да, і таке інше. Я дуже, ну, рекомендую вам на цьому етапі і взагалі на будь-якому етапі підбору подарунків не розділяти подарунки по гендерній ідентичності. Тобто, знову ж таки, ми маємо пам'ятати, що є дітки з різними потребами, да? І якщо дитина хоче гратися, дівчинка у машинки, то нехай вона грається, це нормально. Якщо хлопець має доглядати, хоче гратися з лялькою, то це теж нормально. І так ми формуємо нормального, здорового чоловіка, який потім буде спокійно доглядати за дітьми своїми, рідними чи нерідними, да, і ми не будемо казати, що, о Боже, який гарний чоловік, тому що він не поміняв підгузок. Це нормально. Батьки мають доглядати за своїми дітьми. І це ніякий не такий суперподвиг, що чоловік, вибачте, витер попу своїй дитині. Да? Це нормально. Тому що, ну, тому не треба розділяти по гендерній ідентичності. Те, що подобається дитині, те вона й має грати. Так, є тут варіанти, да? Лялькові, пальчикові, це також дуже добре. Знову ж таки, це принцеси, там їх передягають, щось там їм роблять, то кудись вона там йде, щось робить, да, і таке інше. Да? Звичайно, це Лего, це також топ всіх подарунків, якщо підібрати його згідно розвитку дитини, від маленького до великого. Ну, взагалі те, що можна якомога більше маніпуляцій провести з якоюсь іграшкою, та іграшка є найбільш корисною для дитини. Да? Тобто, якщо можна там щось додати, забрати, якісь маніпуляції проводити, то, а не так поставити, наприклад, ну, ці, ну, не знаю, що там таке є, що м'які іграшки, да? <coughs> Ну, хоча за бажанням також можна з ними, там же ж їх також можна годувати, мити, вкладати спати і таке інше. Ну, тобто вмикаємо фантазію і те, що подобається дитині. Вік від 6 до 10 років – це вже йде провідна діяльність навчальна, тобто дитина активно починає пізнавати світ через навчання та дослідницьку діяльність. Тобто їй подобається щось там досліджувати. Я бачила такі цікаві іграшки, коли там треба оперувати жабу, бачите, що там в неї всередині. Я пам'ятаю, у мого сина також були такі іграшки, треба проводити археологічні розкопки, дитина там має постукати, знайти, пінцетиком вибрати. Ну, цікаво таке, да? Так, ну, знову ж таки, набори для дослідів, це, ну, топ взагалі. Я пам'ятаю, що з біології, коли садили якісь рослинки і додавали туди барвники, і рослинка мала інше забарвлення. Там селеру, здається, ми так робили. Листя селери, і щось там з червоною капустою робили, вже не дуже пам'ятаю. Ну, є такі дуже цікаві моменти, і як стимулювати дитину до цікавості. Да? Пам'ятаєте, як я казала, щоб зрозуміти, чи подобається мені м'ясо дикого бегемота, я повинна його скуштувати. Якраз у цих моментах можна давати дитині направлення, що їй буде більше подобатися. Якісь хімічні процеси, це також є набори хіміка дуже цікаві, де також можна, ну, вишивати, ну і таке інше, да, ви зрозуміли, можете тут прочитати. І дітки старше 10 років, це вже йде базова діяльність, у них провідна діяльність, спілкування і самореалізація. Тобто на цьому етапі дуже важливо дітям те, про що про них думають оточуючі. І якщо ми кажемо, що нічого страшного, що ти там одяг якийсь немодний светр, чи в тебе немає там модного гаджету, як у інших, це дуже впливає на самооцінку дитини. І, ну, на жаль, чи на щастя, але так є. Діти спілкуються один з одним, за яким і приймають у свою компанію за якимись параметрами. І якщо у вас є можливість, щоб дитина, так би мовити, була в тренді, то, звичайно, треба, ну, намагатися всіми способами допомогти їй, і щоб вона все ж таки відчувала себе впевнено у цьому віці. І ті моменти, коли ми кажемо, нічого страшного, можна подумати, там, це для дитини важливо. Важливо, що про неї подумають однолітки, як вони її візьмуть у свою компанію і таке інше. Тому По можливості, звичайно ж, не треба там брати кредит і купувати дитині телефон, ну, це вже зайве, але якісь моменти, які можна зробити, навіть підібрати одяг. Також знаю такі випадки, коли дарують одяг, щоб було тепленько, щоб було там зручненько, але дитині важливо бути своїм, да? Тому не треба підбирати те, що подобається вам. Знову і знову закликаю. І це стосується не лише подарунків, а і взагалі одягу. Особливо у цьому віку це дуже такий важливий етап становлення дитини. Ну, і є туди також варіанти. Це спортивні якісь набори для хобі, книги і таке інше.
Третя рекомендація – враховуйте індивідуальні особливості дитини. І в першу чергу це темперамент. Холерик навряд чи захоче сидіти 15 хвилин, навіть і 5 хвилин і складати пазли. А меланхолік навряд чи захоче кататися на роликах чи на велосипеді, на великій швидкості навіть, та й взагалі на велосипеді. Тож треба визначити тип темпераменту дитини. Дуже багато тестів є в соціальних мережах. Звичайно, краще звернутися до спеціаліста і визначити темперологічний портрет своєї дитини. До речі, у мене у групі у Telegram-каналі є тести на визначення типу темпераменту, і можна також його пройти. І, звичайно ж, треба враховувати інтереси та цікавості дитини, те, що їй подобається. Але треба не забувати й про те, що потрібно пропонувати дитині щось нове, особливо для діток дошкільного, старшого дошкільного віку, десь 5-6 років. Пропонувати якісь нові гуртки, нові заняття, нові майстер-класи, нові види спорту, да, те, чим дитина ще не займалася. Тобто, щоб дитина побачила якусь різноманітність, із чого вона може вибрати. Ну, не завжди буває, що дитина розуміє те, що їй там цікавить. Тобто, треба дати їй спробувати. Да? І є така дуже <laughs> вислів цікавий, да, що щоб я зрозуміла, чи подобається мені м'ясо дикого бегемота, то я повинна його скуштувати. Ну, і знову ж таки, якщо мені не подобається м'ясо взагалі, то, звичайно, річ, що і м'ясо цього самого бегемота також мені не буде смакувати. Тож треба пропонувати щось нове, але, звичайно, обережно, тактично, тактовно і ненав'язливо, щоб дитині було комфортно. Також треба враховувати індивідуальний розвиток дитини. Діти одного віку можуть мати і різний рівень розвитку, особливо це відчувається у дітей дошкільного віку. І це не означає, що дитина якась не така, чи там має особливості, чи в неї якийсь неякісний розвиток, і вона там не встигає за однолітками, таке інше. Ні, звичайно ж ні. Будь-яка класифікація має умовні межі, а тим паче у психології. І якщо є якісь вікові градації, то, звичайно, вони умовні. Треба дуже, дуже чітко про це пам'ятати, особливо тривожним батькам, які дивляться на іншу дитину, думають, о, вже хтось там 3 рочки читає, моя дитина ще не вміє говорити.
Звичайно, треба звертати увагу і таке інше. Але зараз ми кажемо про те, що діти в одного віку можуть бути з різним рівнем розвитку. І це не означає, що їх очікує якесь жахливе майбутнє і все в них буде погано. Тому що на розвиток дитини впливає дуже багато факторів. Дуже, підкреслюю, да, дуже багато факторів. І якщо якась дитина повільніше розвивається, повільніше володіє якимись навичками, то це ніяк не означає, що вона буде якась там неуспішна, в майбутньому буде погано навчатися, чи взагалі її життя буде, нещасливим. Тобто їй треба, в неї є своя швидкість, з якою дитина розвивається. Але в той же час треба враховувати і стимуляцію до розвитку. Тобто іграшка має бути на щабель складніше, аніж те, що може робити дитина. Ну, не обов'язково іграшка, звичайно, можливо, це якийсь майстер-клас і таке інше. Да? Ми ще проговоримо про види подарунків, так би мовити, або точніше про категорії. Що я маю на увазі? Що якщо дитина гарно складає пазли, тобто в неї це добре виходить, і бажано їй дарувати уже подарунок на щабель вище, да, щоб вона все ж таки стимулювати дитину до розвитку. Наприклад, хай це будуть уже пазли якісь мілкіші, або з більшою кількістю цих штучок, да, як вони там називаються, або це будуть 3D-пазли, ну і таке інше. Тобто трошечки складніше, але також тут треба звертати увагу, щоб не перестрибнути у цей щабель. Тобто, якщо для дитини це буде важко, занадто важко, то дитина може втратити цікавість. Якщо в неї не виходить, то їй буде нецікаво гратися цією іграшкою або виконувати якісь там завдання, які ви їй підготували в якості подарунка. І четверта рекомендація – це вибір категорії подарунків. Звичайно ж, подарунки – це не лише про іграшки та якісь солодощі або якась їжа. Да? На них я не буду зупинятися, ми й самі прекрасно знаємо, що і як. Я пропоную проговорити про інші категорії. І одна із них – це майстер-класи. Тобто можна подарувати дитині якийсь майстер-клас, той, що їй до душі. Наприклад, це може бути якісь творчі майстер-класи, якісь вироби з глини, мозаїка, фарбування, фарбування на дереві, декупаж, да, те, що подобається дитині. А це може бути фотосесія. Звичайно, це можуть бути якісь кулінарні майстер-класи. Да? Зазвичай там готують піцу зараз, готують багато імбірних пряників або карамельки. Я пам'ятаю, дітям моїм дуже подобалось. У нас такий гарний був магазин, на жаль, його зараз закрили, можливо, він уже знову працює. Ну, там, де дитина може сама зробити собі карамельки, цукерочки. Дуже цікаві майстер-класи. Виготовлення цукерок з шоколаду. Це також можуть бути якісь майстер-класи по танцям, по якісь спортивні заняття там на роликах, на скалолазання там і таке інше. Да, якісь на машинках також ці ганяють на швидкість, дуже теж діткам подобається. Це можуть бути якісь вокальні майстер-класи. Я знаю, що перед святами дуже багато є спеціалістів, які формують саме такі подарункові сертифікати. Дитина може прийти на одне заняття і спробувати себе там у якійсь якості або танцю, або співів, там ще чогось, да, такого цікавенького. Тобто треба це все дізнатися, що є у межах доступності, да. Хоча зараз є дуже багато майстер-класів, які можна зробити і онлайн також. Просто, да, треба зайнятися цією справою і вам як варіант того, які можуть бути подарунки. Слідуюча категорія – це час, проведений разом. Тобто можна придумати якусь діяльність і проводити її разом. Я вже не кажу, да, про ті такі прості речі, як ми можемо разом переглянути фільм, разом щось там приготувати. Звичайно, це може бути похід у басейн, наприклад, у якийсь салон, разом зробити зачіску, якщо це дітки постарше, ну, а може і молодшим це сподобається, да? Дівчаткам, чому навіть хлопчикам, чому би ні. Звичайно, це можуть бути якісь походи по магазинам, шопінг цей пресловутий, да? Ну, кому він подобається, да? Тому що я, наприклад, не дуже розумію цей процес, да, і як можна отримувати задоволення, ходячи по магазинам. Ну, це таке моє суб'єктивне бачення. Тобто, звичайно, я вам кажу категорії, да, приклади, а ви вже там вибираєте саме з урахуванням цих всіх рекомендацій, які намагаюся вам розповісти. Слідуюча категорія – це одяг, це гаджети, якісь технічні пристрої, ну, так би мовити, коштовні подарунки, які в більшій мірі підійдуть уже дорослим діткам, ну, підліткам, які вже не вразиш походом до магазину чи походом у кафе. І слідуюча категорія – це інтелектуальні подарунки. Книжки, якийсь інтелектуальний курс, ну, там по, не знаю, по малюванню чи курс по програмуванню там, і таке інше, по якійсь програмі. Це можуть бути якісь, знову-таки, досліди, якісь наукові фільми, і можна буде придбати якісь енциклопедії, абонементи, наприклад, до якоїсь бібліотеки, навіть онлайн-бібліотеки дуже цікаві є зараз такі можливості, да, є, ну, можна підібрати цікаву інформацію. Це може бути, знову ж таки, підписка на сайт якийсь, яким користується дитина, навіть підписка на ті самі ігри, якщо вони подобаються дитині, ми пам'ятаємо все ж таки про потреби дитини і те, що дитина грає довго в якісь ігри, ми маємо не ігри в цьому звинувачувати, а те, чому дитина задовольняє таким чином якісь потреби, яка в неї потреба і чому вона її задовольняє саме так, і давати альтернативу дитині. Да, тобто, якщо ми не хочемо, щоб дитина довго сиділа у гаджетах, ми повинні дати їй альтернативу. Не забороняти, що ти сьогодні не дивишся нічого, да, а дати альтернативу. Тобто є, знову ж таки, якась потреба, яка задовольняється саме у процесі того, як дитина грає. Да? Тобто винна не гра, а винна незадовільнена потреба дитини. Тобто це інтелектуальні подарунки, да? Це енциклопедії, книжки, курси, да? Ну і таке дуже цікава книга, на мій, знову ж таки, суб'єктивний погляд. Генрі Чепмен її написав «П'ять мов любові». А це популярна література, звичайно, вона не має якогось наукового підґрунтя з психології, але деякі моменти вони такі цікаві, і я пропоную все ж таки проговорити про неї.
Автор цієї книги, він виділив 5 мов любові, з якою спілкуються люди між собою. У книзі він саме говорить про партнерів. Але якщо подивитися ширше, то також ці 5 мов любові, цими 5 мовами любові спілкуються, якщо так можна сказати це слово, і інші люди. І, зокрема, також можна виділити ці мови любові і при спілкуванні з дітьми. Про що йде мова? Значить, перша мова любові – це слова підтримки. Тобто є люди, діти, яким дуже важливо, щоб їм говорили, який ти молодець, в тебе вийде, там, і таке інше. Да? Тобто підтримували людину, підтримували дитину, да? Все ж таки ми про подарунки для дитини. А слідуюча мова любові – це разом проведений час. Тобто людина дарує час. І, знову ж таки, деяким діткам подобається, коли багато часу проводять разом. В більшості випадків це дітки дошкільного віку. Да? Якщо дитина стає доросліша, то зазвичай у цій мові любові, ну, напевно, вже більше підходять для дітей шкільного, молодшого, середнього шкільного віку, да, старшого, звичайно ж таки, для дорослих дітей. Для дошкільняток їм час, проведений разом, надзвичайно важливий. Ну, в більшості випадків, знову ж таки, не будемо всіх класифікувати однаково. Да? Є варіанти, тобто зверніть увагу на цю книжку. Значить, перше – це слова підтримки, друга – це час, проведений разом, третє – це подарунки, навіть якісь такі дрібнички дуже цінять, да, люди, якщо їм така мова любові підходить. А це дії, тобто менше балакати, да, і краще щось зробити, допомогти, принести, віднести, там саме дія, да, це мова любові, да, <laughs> що мені дуже подобається, я саме маю такі, мені підходить, да, імпонує такий вид любові, я не люблю такі зайві балачки і якісь зайві подарунки, і нікому не потрібні дрібнички, да, мені треба дія. Ну, це, знову ж таки, моє суб'єктивне бачення. І п'ятий, я ще підгляну, не пам'ятаю, який це п'ятий, дотики, да? І п'ятий – це дотики. Тобто є категорія людей, категорія дітей, які люблять, коли їх обнімають, гладять, масажі, оці цьомки-бомки там кожен раз прийшли, зайшли, да, і ці такі поцілуночки. Ну, ось такі є варіанти. Я дуже рекомендую вам звернути увагу на цю книжку, можливо, почитати її ще докладніше. Можна якось подивитися на своїх дітей, на своїх рідних, які з вами поруч, да, щоб також визначити, який вид любові підходить саме їм. Звичайно, краще запитати у них, якщо діти можуть уже відповісти, і вони розуміють, про що йде мова, да, для більш дорослих діток. А для маленьких можна подивитися і поспостерігати за ними, що саме підходить їм. І, до речі, існує дуже гарна ідея, коли рідні люди, друзі, родичі складають списки подарунків. Ну, на мій погляд, це просто геніальна ідея, коли не треба дуже довго ламати голову, да, і підібрати саме подарунок, який подобається людині. Да? Тобто не треба <laughs> цього довгого відео, про яке я вам зараз розповідаю. Є список, ми вибираємо з того, що можемо подарувати.
Ну, що ми знайшли там і таке інше, да, на що ми спроможні. І добре тій людині, яка має приготувати подарунок, і добре тій людині, яка має отримати подарунок. Вона також не застрахована від якихось несподіваних подарунків, да, у вигляді там якоїсь тваринки, яку нема де пристроїти, чи чергової чашки, <laughs> яку нема де класти. Ну, хоча це, знову ж таки, підходить не всім. Це як варіант. І п'ята рекомендація, надзвичайно важлива, на мій погляд, і, можливо, треба її було поставити і у <laughs> першу чергу по своїй значимості. А це саме урахування сенсорного навантаження. Що я маю на увазі? Для маленьких діток, для діток з особливостями розвитку це надзвичайно важливо. Адже не всі дітки можуть спокійно витримувати гучну музику, велику кількість дітей, людей і дітей також само, якісь дотики, наприклад, коли це танці, хороводи там, чи обнімашки, зараз також практикують такі методи комунікації, да, коли ці зазвичай великі ростові ляльки, ну, перевдягаються, да, коли в такі якісь костюми казкові, мультяшні, таке інше, да, і обіймаються там один з одним. Не для всіх діток це підходить. Дуже важливо визначити сенсорні чутливості дитини. І навіть це може бути таке перевантаження не лише у маленьких діток і діток з особливостями розвитку, а й у дорослих діток, да? У підлітків також не всім подобаються ці обнімашки, ціловашки і таке інше. Не всім подобається, коли дитина має вийти десь на сцену і розповідати там щось. Не всім дітям, знову ж таки, подобається, коли велика увага саме до них прикута. Да? Є оце саме ті моменти, які, ну, не подобаються дітям. І маю надію, що ми все ж таки відійдемо від так названих свят, не знаю, як їх ще можна, їх дуже важко назвати святами, коли дітей змушують танцювати, співати, тащуть їх десь там на сцену, і вони там мають щось виконувати і таке інше. Знову ж таки, якщо дитині це подобається, вона може відвідати спеціальні гуртки для цього і там якось проявляти свою творчість, показувати себе. А для діток на загал, да, у садочках, у школах, ну, це має бути заборонено. Ну, це дуже і дуже шкідливо. І навіть ми багато, напевно, і ви також самі знаєте, є дуже багато випадків, коли у дітей, ну, прямо травма, психологічна травма відбувається, і потім у дорослому житті людина не може вийти і сказати два слова, не може сказати навіть той тост, їй дуже страшно привертати на себе увагу. Да? Це також оці корні, вони є у дитинстві, коли за будь-яку ціну мама тащить дитину, да, на сцену, і я, на жаль, бачила, сама була свідком таких випадків, коли, ну, ще по своїй, як би то кажете, чого я <laughs> хотілося якось допомогти і пояснити мамі, що не можна так робити. Да? Ну, як ви розумієте, непрошена порада, то таке.
Так от, дуже раджу звернути увагу на сенсорні відчуття дитини. До речі, про сенсорні відчуття в мене є плейлист на каналі, дуже раджу його подивитися на YouTube-каналі, і там за кожне відчуття, за кожне сенсорне сприйняття дає окремо відео, і як воно розвивається, на що воно там впливає, і таке інше, да? І що з ним робити. І з цього приводу також є робочий зошит, який також може бути гарним подарунком для дитини. Це розвиток праксису, також є, я вам прикріплю відео, щоб ви подивились про нього, і там я також розповідаю про сенсорні системи. Верніше сказати, не розповідаю, а даю саме завдання, які є стимулом для розвитку тих чи інших сенсорних систем. Тож дуже закликаю вас пам'ятати, що не всім діткам потрібні такі свята, і ще раз хочу підкреслити, що вони мають бути, ну, не можна їх дозволяти, щоб кожна дитина і в садочку співала, танцювала, а в школі то взагалі у мене немає слів. Да? Щоб дитина готувалася до екзаменів, оці якісь нікому не потрібні бали, і це знову ж таки та показуха, да? Вони, по суті, не потрібні дітям. Вони хочуть щось таке інше, зазвичай, знову ж таки, у більшості випадків, да? Піти десь разом потанцювати, щоб там взагалі не було дорослих, і їм не потрібні оці пісні з пляски з бубнами. Да? Ну, знову ж таки, і це не моє суб'єктивне враження, це також є багато спеціалістів, які зараз все більше і більше про це говорять, і ми можемо подивитися на закордонний досвід, і там у діток в школі немає таких помпезних свят, коли, по-перше, купляють, витрачають якісь неймовірні кошти на ті вбрання, які дитина один раз одягає, а потім дитину краще за ці гроші відвести, ну, навіть на ті майстер-класи, або купити літературу, або, ну, якось її розвивати. Да? Тобто, мало того, що бачиш, що недостатньо коштів у батьків, і вони так згрібають ці гроші, щоб дитину якось одягти, а навіщо, якщо ці самі гроші можна витратити більш потрібним способом для дитини. Ну, я трошки пішла не в ту сторону, як ви розумієте, наболіле, да? Наболіле, я не розумію цього і маю надію, що дедалі, далі, далі, далі ми відійдемо від цих показушничеств, да, як би їх назвати, і все ж таки ми будемо думати про розвиток дитини, да, про те, що дає дитині щастя, да, від чого в неї виробляється той самий дофамін, про який ми казали на початку. Ну, явно не від того, щоб одягти ту сукню, і в якої не можна рухатися, да, і якою мама кричить, що Боже, збав, щоб ти там щось порвала, бо я, може, її ще потім десь перепродам, або якщо беруть їх на прокат. Ну, ви зрозуміли. Тобто звертаємо увагу на сенсорні відчуття дитини. Тож бажаю вам вдалого вибору подарунків для своїх діток. Маю надію, що мої рекомендації стануть вам у нагоді. Нехай щастить!